Герої не вмирають. Герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Черненко Максим Зіновійович, герой-захисник, старший солдат, снайпер, водій двадцять п'ятого окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь» двадцять п'ятої О М П Б військової частини А двадцять чотири п'ятдесят сім. Народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в барвистому селі Центральне Миронівського району на Київщині. З дитинства обожнював велосипед, міг їздити цілими днями. Батько привчив сина до полювання та риболовлі. Це були їхні дні, які вони проводили поза домом, часом у наметах, а в теплі ночі просто під зорями. Маму хлопець завжди намагався радувати польовою квіткою, малюнком, поведінкою в школі. Особливий зв'язок між ними збережеться на все життя. Для неї він завжди буде її золотим хлопчиком, а вона для нього соратницею в усіх починаннях. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Максим вступив у Миронівську загальноосвітню школу номер один. Разом із друзями кожну вільну хвилину ганяв у футбол. Для нього це була не гра, а цілий світ. Навіть у дорослому віці він продовжував грати, а дві його любові, дружина та донька, не пропускали жодної його гри. Шкільні вчителі згадують, що Максим був великим розумником, мав хист до математики, фізики, астрономії, особливо захоплювався географією. Полюбляв дізнаватися нове про країни та читати топографічні карти. У дві тисячі першому році Максим став студентом Богуславського гуманітарного коледжу імені Івана Степановича Нечуя-Левицького, був душею компанії. Розумівся на комп'ютерах, міг розібрати і зібрати, так само любив лагодити й машини усім охочим. В студентські роки починає цікавитися фотографією, знімає все, що потрапить в об'єктив – нічне небо, зорі, людей. Особливо любив їздити на велосипеді на великі дистанції та знімати природу. З дві тисячі другого по дві тисячі четвертий роки служив у лавах Збройних сил України. Службу проходив у внутрішніх військах Ем Ве Ес. Після демобілізації Максим поновив навчання та влаштувався на роботу на Миронівський завод з виробництва круп і комбікормів вантажником. Освідчитися Альоні, дівчині, яку він давно називав «моя краща половина», насмілився лише у дві тисячі п'ятому році. Того ж року молоді побралися, й у них народилася прекрасна дівчинка Міла. Щоб забезпечити родину, Максим влаштувався працювати до Миронівського відділення «Приватбанк». З дві тисячі десятого року почав заробляти ремонтами комп'ютерної та офісної техніки, але невдовзі повернувся на завод. Пізніше він вступив на заочне відділення Бориспільської філії юридичного факультету Одеської юридичної академії, однак закінчити не встиг.
У дві тисячі чотирнадцятому році його мобілізували до лав Збройних сил України, і Максим почав службу при Миронівському військкоматі. Дізнавшись про набір у двадцять п'ятий батальйон «Київська Русь», він добровільно вступив туди. Родині ж повідомив лише тоді, коли заяву підписали командири. двадцять восьмого червня, на день народження Максима, рідним дозволили приїхати у військову частину, де він проходив навчання. Змужнілий та поважний Максим усім виглядом показував коханій, що з ним все буде добре. Але вже через місяць батальйон був відправлений в Дебальцеве. На першій лінії Максим зміг максимально проявити себе на кількох позиціях – снайпера, водія та розвідника. В листопаді через серйозні проблеми зі здоров'ям був направлений в військовий госпіталь у Білій Церкві. Лікувався він лише кілька тижнів і попросився повернутися на передову. Наприкінці грудня батальйон вивели з першої лінії. Ще хворий Максим повернувся додому і міг би продовжити лікування, але не зміг покинути побратимів, яких знову перекидали під Дебальцеве. Про своє рішення він повідомив дружині. Це була їхня остання телефонна розмова не з фронту. п'ятнадцятого лютого захисник України був поранений на завданні, коли, прикриваючи своїх, потрапив під мінометний обстріл. Побратимам вдалося витягнути його та ще двох хлопців з лінії вогню. Їх саме везли до медиків, коли колону із червоними хрестами на автівках обстріляли. Два тижні знадобилося військовим, слідчим та волонтерам, щоб ідентифікувати тіла полеглих. У Максима Черненка залишилися батьки, кохана дружина, донька, друзі та побратими. Він був молодим, в нього було багато планів на життя, і він не допускав думки, що з ним щось може трапитися. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.